А всіх комуняк потягнемо до гілляк. Нехай собі висять, зікай, нехай собі висять, зікай, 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 зікай. Вождеві слава! Вождеві слава! Нація! Батьківщина! Україна!
Я вирішив, що я маю бути тут серед вас, тому що сьогодні українська молодь вийшла маршем, бойовим маршем вшанування наших загиблих предків під час Голодомору. Тому сьогодні ми кричимо «Комуняку на гіляку!»
Активістів з партії «Свободи» Євген Карась.
Друзі, нам лишилося вже не дуже довго чекати. Я зараз дивлюся от в очі кожного з вас. Я знаю, що нам зараз важко стояти на цьому асфальті.
Ці от такі, так би мовити, гарячі точки забудовні, вони виникають там частотою ледве не, не раз в тиждень.
Ви скажете ні людям! Ви скажете ні тим людям, які перетворюють цю трагедію, Голодомор, геноцид української нації, перетворюють в якийсь ляльковий театр. Ми сьогодні пройшлися і запалили полум'я. І надіємося, що це полум'я, воно покаже, воно воздасться, і воно буде в душі кожного львів'янина і кожного українця.
Карась Євгеній. Січ і Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Націоналістична молодь, саме футбольні фанати, є авангардом нової генерації, яка будує нову країну.